Вітання з Антарктиди! З вами рубрика «Антарктичний док» і я, лікар двадцять сьомої української антарктичної експедиції Василь Матковський. Поки школярі в Україні отримують знання за шкільною партою, нас замітає снігом. І цей час ми використовуємо для того, щоб здобути знання і навички, що можуть знадобитися при допомозі один одному. Серед цих навичок це також вміння надавати першу медичну допомогу. Я вдягнув окуляри, тому що сьогодні у нас напрочуд сонячно, а антарктичне сонце буває шкідливим для очей. Сьогодні я хотів би поговорити про кровотечі з кінцівок, і, можливо, це відео стане для вас невеликою мотивацією, щоб пройти курси з першої домедичної допомоги. Якщо ви побачили перед собою поранену людину внаслідок тих чи інших обставин, в якої частково ампутована кінцівка, під якою ви бачите, що розповзається калюжа крові, якщо її одяг інтенсивно просякнутий кров'ю, якщо ця людина з вами щойно говорила, а зараз в неї вже ви бачите порушення свідомості, це є ознаки критичної кровотечі. І ця критична кровотеча е, цю людину вб'є, скоріше за все, до приїзду е, лікарів е, швидкої медичної допомоги. І саме тут потрібно взяти на себе відповідальність і надати першу домедичну допомогу. Як це можна зробити? З допомогою, наприклад, джгута. В організмі дорослої людини приблизно ось такий об'єм крові. І якщо з отвору почне литися вода, в даному випадку вода, то зовсім скоро ця пляшка стане порожньою. І потрібно максимально швидко закрити цей отвір. Тоді об'єм крові буде збережений, а людина буде врятована. Кожен мілілітр крові надзвичайно важливий і є е, ряд способів, е, як можна їх зберегти. Один з них – це накладання турнікету. Багато людей вже про них чули і бачили. Е, ми багато чуємо про збори турнікетів на фронт е, для наших лікарів та парамедиків. При зупинці кровотечі з кінцівок в сучасному світі е, всі давно перейшли на накладання турнікету. Чому? Тому що це е, максимально ефективний спосіб саме для зупинки кровотечі такого походження. Він, цей турнікет накладається швидко, він максимально надійно зупиняє кровотечу і його можна контролювати. Де накладаємо турнікет? Це або верхня третина бедра, або верхня третина плеча. Це якщо ви не медик, не проходили спеціальної підготовки і ви опинилися в надзвичайній ситуації, коли кровотечу потрібно зупинити максимально швидко. Перед накладанням турнікету важливо пам'ятати, що в кишенях вашого підопічного не повинно бути ключів чи телефону, адже накладений турнікет тоді буде неефективний.
Е, перший тур, тобто оберт навколо кінцівки, повинен бути максимально тісним між е, штанями та поверхнею турнікету. Після того, як ви наклали турнікет, варто пам'ятати, що кількість обертів закрутки має бути достатньою для того, щоб кровотеча зупинилася. А після того, як закрутка у фіксаторі, потрібно вказати час, коли ви наклали цей джгут. Джгут накладається на дві години, але це інформація для медиків і що робити далі, мають вирішувати вони. Ще інформація, яка здається мені важливою. Варто використовувати тільки сертифіковані джгути. Чому? Тому що вони сто відсотків не підведуть вас в найкритичніший момент. А ті джгути, які зроблені десь на коліні в підвалі чи на три де принтері, е, зламаються і ціною цьому буде життя. Е, важливо спробувати та відчути на собі, що таке накладання джгут, які відчуття супроводжуються накладання джгута. І тоді, можливо, ви зможете комусь допомогти і ба більше врятувати життя. Якщо у вас е, немає під рукою джгута, е, варто пам'ятати, що хорошим альтернативним способом зупинки кровотечі е, може стати звичайний бинт. Е, його можна використати як елемент тиску е, на рану, тобто банально в місці рани приставити бинт і тримати протягом п'ятдесяти хвилин до приїзду медиків чи парамедиків. Щоб цей елемент тиску, в даному випадку бинт, зафіксувати, можна використати звичайний еластичний бинт або його військовий аналог ізраїльський бандаж. Якщо це відео викликало у вас запитання чи бажання дізнатися більше, це чудово. Я готовий відповісти на всі запитання в соцмережах, або ви підете далі і запишетесь на курси до медичної допомоги, і тоді ви не тільки будете знати, але і будете вміти зробити більше. Наша експедиція хоче подякувати також мережі «Подорожник» за наданий фармацевтичний супровід нашої експедиції. Завдяки вам ми, точніше я, маю можливість надавати якісну медичну допомогу нашим полярникам.